Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Черговий раз
Мамко ж моя, не лай
ця трагічна подія збирає нас у нашому древньому козацькому храмі.
Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину
Ще один ангел злетів сьогодні на небо, щоб нас охороняти звідти. Ми всі вам щиро співчуваємо. Я розумію, що ніякі слова, ніякі сльози сьогодні не зарадять вашому горю.
Він захищав батьківщину з чотирнадцятого. Такі, як він, я вам хочу сказати, давали нам всім натхнення, віру і давали нам приклад.
Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.